Вітаю, друзі! Ви на каналі ProФільм. Сьогодні у нас на огляді кінострічка під назвою «Веном». Отже, поїхали. Головний герой Едді Брок, журналіст, веде програму про важливі соціальні питання. Він відомий своєю наполегливістю у розслідуваннях. Одного разу, використовуючи дані своєї дівчини Енн Вейх, яка працює в компанії Life Foundation, він намагається викрити темні справи корпорації, що займається експериментами із симбіотами. Під час розслідування Едді дізнається, що Дрейк, керівник компанії, проводить небезпечні експерименти на людях з метою інтеграції симбіотів з людським організмом. Його мета – створити суперсолдатів, здатних витримувати небезпечні умови. Едді намагається отримати доступ до лабораторії, щоб отримати доказові матеріали. Коли він приходить до Енн за підтримкою, вона відмовляється йому допомогти, адже вона не знає про його наміри. Після невдалого розслідування Едді втрачає роботу і стосунки з Енн. Незабаром Едді отримує анонімний дзвінок, який веде його назад до компанії. Він пробирається в лабораторію і стає свідком експериментів, які проводяться над симбіотами. Тут він випадково натрапляє на симбіота, який реагує на його присутність. У результаті контакту симбіот проникає в тіло Едді, зливаючись із ним. Після злиття з Веномом Едді починає переживати численні зміни. Він отримує незвичайні сили, швидкість, витривалість та здатність до регенерації. Але ці зміни супроводжуються труднощами. Едді чує голос Венома у своїй голові. Спочатку це його лякає, і він намагається від нього позбутися. Веном, в свою чергу, виявляється не просто симбіот. Він має власну свідомість, бажання і цілі. У певний момент Едді починає сприймати Венома як союзника. Разом вони створюють унікальний зв'язок, хоча між ними продовжується боротьба за контроль. Паралельно з розвитком подій ми бачимо, як Картон Дрейк, керівник компанії Life Foundation, стає все більш небезпечним. Він також стає носієм симбіота на ім'я Райот, який виявляється значно сильнішим за Венома. Дрейк має амбіційні плани. Він хоче зібрати всіх симбіотів і використати їх, щоб створити нове людство. Едді і Веном вирішують зупинити Дрейка. Фінальна битва розгортається між Веномом і Райотом. Вони успішно зупиняють Дрейка, але не без жертв, на жаль. Після перемоги Едді усвідомлює, що його життя з Веномом тепер нерозривно пов'язане. Фільм закінчується тим, що Едді та Веном, які тепер стали партнерами, залишаються разом. На цьому в мене все. А якщо вам сподобався мій контент, ставте лайк та підписуйтесь.